Привіт! В ефірі книжкові новини і я Atmosfernitsa. Один із найвідоміших світових письменників, за книгами якого знято не один серіал, мультсеріал, створено навіть відеогру, нарешті анонсував вихід нової книги. Українські видавництва радують фанатів фентезі, фантастики, ромкомів, цікавого нонфіку і навіть цікавих дитячих ілюстрованих видань. У тестовому режимі в Києві запрацювала нова книгарня, і ні, це не книгарня-кав'ярня, а щось більш оригінальне. Ще триває передпродаж на зимову нехудожню книгу, яку справді хочеться отримати раніше, ніж під ялинку. Нарешті українською вийде одна з найкрутіших книг про міфи, але і тут є свої підводні камені. Одну з найскандальніших київських споруд, яку вдалося врятувати активістам, хоче придбати власник відомої книгарні-кав'ярні у Києві. Про ці та інші книжкові новини у нашому сьогоднішньому випуску, тож не перемикайтеся. На Комікон у Відні Анджей Сапковський анонсував, що ось-ось має дописати свою наступну книгу. Ця книга належить до циклу про відьмака і буде окремим романом про пригоди Геральта, але не буде належати до основного циклу. Сподіваємося, що робота над книгою завершиться у 2024 році, а у 2025 ми з вами вже зможемо її прочитати. Недалеко від Контрактової площі у Києві, а саме на вулиці Спаській, запрацювала нова книгарня з назвою «Плекай». Концепція книгарні оригінальна, тому що вона займається тим, що продає вживані книги. Мені здається, це чудовий спосіб і заощадити при покупці якихось бажаних видань, а так само можливість звільнити свої книжкові полиці для того, аби щось нове придбати у власну бібліотеку. Яким чином працює ось ця система продати свої вживані книги, поки, на жаль, не знаю, але найближчим часом вам розповім. У видавництві «Лабораторія» ще триває передпродаж на дуже зимову нехудожню книгу дослідження, яку справді хочеться отримати раніше, ніж під ялинку. І називається вона «Під подушку чи під ялинку. Антропологічне дослідження свят» дослідниць Dariaantsybor та Наталії Шморгун. Книга присвячена ось цій дивовижній круговерті зимових свят, але тут присутнє саме питання і вивчення історичної складової їх, якими символами сповнене традиційне і сучасне українське Різдво, чому ми святкуємо Миколая, чи має він якийсь зв'язок із Сантою, хто такий Дід Мороз і чи справді він є продуктом лише радянської культури. Хочеться знайти відповіді на ці питання, і особисто я собі це передзамовлення таки зробила. Книгу Стівена Фрая «Міфи» тепер можна прочитати українською, про що нещодавно повідомило видавництво «Фоліо».
З одного боку, я дуже чекала перекладу саме цієї книги українською, тому що це надзвичайно легке для сприйняття, захопливе видання, присвячене переказу античних міфів, а з іншого, дуже боюся навіть брати цю книгу до рук, тому що, як відомо, що якість перекладу, що якість видання книг Фоліо іноді, м'яко кажучи, дуже-дуже не радують. Якщо ви вже встигли придбати це видання або погортати його в книгарні, напишіть, будь ласка, в коментарях свої враження, бо особисто я дуже люблю читати перекази античних міфів саме у викладі цього автора. Не так давно видавництво «Астролябія» відкрило передзамовлення на дивовижно красиве ілюстроване видання Сильмариліону Толкіна. Ціна до виходу 680 гривень і вже після 860. Обіцяють великий формат, нову редакцію і 45 ілюстрацій Теда Несміта. Я думаю, фанати творчості Толкіна зараз буквально запищали від радості, тому що справді ілюстровані видання у цього видавництва надзвичайно якісні. Ресурс Читомо повідомили, що ірландський письменник Поллінч став лауреатом Букерівської премії з літератури 2023 року за роман «Пісня пророка». Події роману відбуваються в Ірландії, тоталітарний уряд і боротьба матері чотирьох дітей, яка намагається врятувати свою сім'ю. На жаль, українською твори Пола Лінча перекладають не часто, але це доволі цікавий письменник, і він є п'ятим, хто з ірландських письменників отримує Букерівську премію. Нещодавно в мережі з'явилися чутки, начебто власник однієї з найвідоміших київських книгарень кав'ярень «Сенс», про яку, до речі, у нас є випуск, хоче купити скандальну споруду «Квіти України». Спочатку це було все на рівні чуток, але не так давно з'явилася окрема стаття з інтерв'ю на сайті thevillage, де ми справді дізнаємося, що Олексій Рінчак, власник «Сенсу», замислюється над такою ідеєю і хотів би створити в споруді «Квіти України» в тому числі щось на кшталт ще однієї книгарні-кав'ярні. Однак це доволі таки проблемне питання, тому що споруда досі знаходиться під арештом, поки якихось конкретних остаточних заяв з приводу долі споруди «Квіти України» немає, але від себе додам, що було б чудово, якби там справді розміщувалася ще одна велика київська книгарня-кав'ярня. А тепер хороші новини для тих, хто любить читати книги в електронному форматі. Справа в тому, що видавництво NeboBookLabPublishing оновило свій асортимент електронних книг. Тепер можна почитати «Півкороля» Аберкромбі, а можна почитати вже дві частини серії Редгрейн Лебовські «Кістки та зоряний пил» та «Сталь і сонячний шторм». Можна почитати «Медальйонтрьохзмій» Андрія Новіка. До речі, скоро у цього ж видавництва виходить друга частина продовження цієї книги.
І для тих, хто не хотів купувати ось це величезне скандальне видання Джея Крістофа «Безніч», тепер його теж можна прочитати в електронному форматі. Тож обирайте і читайте. У видавництві «Портал» 4 ілюстровані новинки. З одного боку, це начебто прості дитячі книги, але вони всі якось пов'язані із українською культурою та історією, і це доволі класний формат познайомити дітей з різними сферами української культури. Відкрито передзамовлення на книгу «Пічка» Катерини Єгорушкіної, на книгу Марини Павленко «Василина і Трипільський слід», а також на книгу Петра Яценка «Прес, чорнило і три гармати». Ну і для тих, хто хоче в такому більш легкому форматі зануритися у філософію, можна продивитися до книги «Ізми у світі ідеологій, філософій та релігій». Якщо ви хочете почитати щось легке, сонячне і полюбляєте ромкоми, і навіть якщо ще не знайомі з творчістю Софі Кінсели, продивіться до ось цієї новинки, яка ось-ось вийде у KM Books. Це «Люби своє життя» Софі Кінсела, що нам розповідає анотація. Життя буває настільки багатогранним, що коли стикаються два окремих людських світи, може статися або велике об'єднання, або ж великий вибух такої сили, що годі буде й зібрати скалки. Ава та Мет знайомляться на письменницькому ретриті у сонячній Італії, і їхній роман розгоряється так сильно і швидко, ніби лісова пожежа. Але що принесе їм повернення до звичного життя у дощовому Лондоні? Коротше, на кілька вечорів, якщо хочеться чогось дуже сонячного, легкого та романтичного, думаю, можна почитати. І хоча до весни 2024 року ще таки далеко, але пропоную вам розглянути ще одну цікаву новинку, яка має вийти у нашому форматі у квітні наступного року. А саме це книга Кейт Аткінсон, називається «Храм веселощів». Книгу анонсували доволі таки давно і ось нарешті показала, як буде виглядати обкладинка, а також розмістила на сайті анотацію. 1926 рік. Лондон став осередком нового бурхливого нічного життя післявоєнної Британії. У клубах Сохо пари спілкуються зі старлетками, іноземні чиновники з гангстерами, а дівчата продають танці за шилінг. Сумно, звісно, королева цього блискучого світу Неллі Кокер. Вона безжальна, але водночас досить амбіційна, щоб дати найкраще своїм шістьом дітям, зокрема загадковому первістку Нівену, характер якого було виковано в горнилі Соми. Але успіх породжує ворогів, а імперія Неллі стикається з внутрішніми та зовнішніми загрозами, адже під сліпучою веселістю Сохо ховається темне підчерв'я, світ, у якому дуже легко загубитися. Якщо чесно, з анотації нічого не зрозуміло, тим паче для тих, хто ніколи не стикався з творчістю Кейт Аткінсон, але обкладинка виглядає доволі таки крутою.
Радійте, фанати фантастики, тому що дещо цікаве під'їхало у видавництві «Богдан». І, до речі, досі триває передпродаж, тому що книга має вийти лише 28 грудня. Це збірник короткої прози Чарльза Стросса, називається «Палімпсест». І доволі цікава анотація розміщена на сайті видавництва. Перед вами збірник короткої прози сучасного шотландського фантаста, автора романів «Ачелерандо» і «Небо сингулярності». Невеличка за обсягом книга насправді прихистила весь діапазон стилів та ідей, із якими автор плідно працює за останні роки. Тут вам і альтернативні постапокаліптичні лики Землі, де холодна війна триває в антуражі лавкрафтських кошмарів, або освоює двовимірну географію Землі 2.0 у малій Магеллановій хмарі, і фантастика ближнього прицілу з його кліматичними змінами, які дошкуляють единбурзьким гопникам, і небезпека державного регулювання кабельних мереж, і навіть наукова стаття про космічний спам. Я думаю, що фанатам фантастики може зайти. І поспішіть, тому що книга має вийти 28 грудня. Якщо думаєте придбати, не баріться. Наступна новинка може зацікавити тих, хто полюбляє графічні романи. Має вийти вже дуже-дуже скоро, 26 грудня, у видавництві «Ранок». А саме триває передпродаж на графічний роман «Амулет. Хранителька каменя». Це перша частина темної, заплутаної фентезі історії, в центрі якої дівчинка Емілі, яка знаходить у маєтку давно зниклого безвісті прадідуся амулет, одягає його собі на шию і <clears throat> її життя перевертається догори дригом. Як нам розповідає анотація, вони опиняються в підземному світі, населеному як милими, так і небезпечними створіннями. Тепер Емілі належить не лише пильнувати за братом, а ще й врятувати маму та на додачу зробити вибір, від якого залежить багато життів. Мені особисто мальовка не сподобалася, але подивіться, я вам розмістила тут ілюстрації з ознайомчого фрагменту, можливо, це саме ваша історія. Наступна новинка виходить у видавництві ВСЛ плюс-мінус за місяць. І я думаю, вона сподобається тим, хто любить антураж 19 століття та європейські міста, наприклад, Київ та Відень цього періоду. А саме це книга Катерини Девдери «Віндобонський апокриф». Знайомимося з анотацією. Марта Кравченко, українська художниця-аристократка, відчайдушно виборює власне право творити, любити, бути тією, ким покликана бути. Кохання до майстра та захоплення мистецтвом, що зародилося ще в серці юної дівчини, визначили і означили той шлях, яким вона обрала йти. Утім, зустріч із скульпторкою Анною та її кузеном, чуйним лікарем Антонієм, додає нових барв до Мартиного життя, сповненого гірких спогадів, які гріють та опікують водночас. Події цієї поетичної і майже казкової оповіді розгортаються між Києвом і Віднем, Поділлям і Карпатами наприкінці 19 століття, міцно сплітаючи в одну правду і вигадку, як у кожному апокрифі.
Мені здається, любителям романів може сподобатися. І чесно, я на цю новинку також задивляюся. Ось-ось днями видавництво ВСЛ оголосило, що дана книга вже у друкарні, тож я думаю, скоро її можна буде потримати в руках і ознайомитися. На сьогодні це все з інтригуючих цікавих книжкових новин. Кому подобається даний формат і це відео, пишіть коментарі, ставте лайки. Якщо не підписані на канал, ви знаєте, що робити, тиць на підписочку. З вами сьогодні була Atmosfernitsa. Побачимося у наступних випусках. Па-па!